Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити роботу з гідною вас заробітною платньою. Також нагадуємо, що це робота для всіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Якщо вам робота підходить, збираємо речі і їдемо і працюємо. Не чекаємо, поки робота з гідною вас зарплатньою прийде в ваше місто. Робимо запит в Google, хостел, місто, де ви плануєте працювати. І, будь ласка, багато пропозицій від 100 гривень на добу у кожному місті. Сьогодні компанія ЮнитТранс відкрила вакансію. Водій міжнародник. Заробітна платня від 50 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти залишаємо в описах к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії ЮнитТранс. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, удачі!